Доброго дня. Хочеться вашій увазі показати пилка електрична Вітязь П Ц тридцять один п'ятдесят. Ось їхні дані. Кому інтересно це. Пилка нормально працює вже півтора роки, зауважень немає. Є одна проблема, погано мажеться цеп. Ну то ж при роботі, коли попадає відходи від деревини і забивають отвір. Так, безпека, все працює. От, будь ласка. Все відмінно, скільки років. Раз в рік розбирав, мазав редуктор високотемпературною смазкою Хатор. Зараз вам покажу, як вона в ділі працює. Будь ласка. Будь ласка. Оце так працює пилка. Кому подобається, можете придбати. Свого часу брав за тисячу двісті, зараз до трьох тисяч гривень. В кого є ідеї, як краще зробити, щоб мазали це, будь ласка, можете в коменти написати, щоб в процесі попробувати, чи буде мазатися. Дякую за увагу, до побачення.